Вітаю! Відеоурок з історії України на тему Західноукраїнська Народна Республіка. Е, в цьому уроці ми повинні розібрати, яким була ситуація на західноукраїнських землях після завершення Першої світової війни. Значить, я вам нагадаю, що західноукраїнські землі е, на початок Першої світової війни знаходилися у складі Австро-Угорщини. Австро-Угорщина, в свою чергу, в Першій світовій війні приймала участь на боці Німеччини. Ну і як ми вже вже знаємо, що е, на осінь тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було зрозуміло, що е, військово-політичний блок Німеччини, Австро-Угорщини, Болгарії і Османської імперії, він зазна, зазнає поразки е, в Першій світовій війні, і тому, е, тому е, це дало поштовх до розвитку так званого національного руху тих народів, які були у складі Австро-Угорщини. Зараз ми повинні з'ясувати, яка була реакція на дану ситуацію з боку українців та з боку поляків. Значить, зараз ми повинні з'ясувати, яким був процес створення так званої Західноукраїнської Народної Республіки за аналогією Української Народної Республіки на, на наддніпрянських землях, про яку ми казали раніше. Значить, дивіться, е- австрійський імператор для того, щоб вберегти, вберегти свою державу, шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року видає документ, який називається «Маніфест про, про перебудову імперії на федеративних засадах». Ось федеративні засади або федерація дає можливість народам, які проживають на території певної держави, отримати свою певну державність. Вот. І через два дні представники української еліти західноукраїнських земель вісімнадцятого жовтня вісімнадцятого року утворюють Українську національну раду. У Львові до неї входило сто п'ятдесят осіб. Ну, хто утворив цю е, раду? В першу чергу це представники тих політичних партій, які існували е, в Східній Галичині, е, плюс представники австрійського та галицького е, парламентів. Вот. І було прийнято рішення далі розбудовувати на західноукраїнських землях, в першу чергу на території Східної Галичини, власну державність. Але е, нагадаю вам, що в Східній Галичині була, було е, протистояння українців і поляків. І ось українці та активізували свою діяльність, але поляки теж її активізували з метою взагалі відродження польської державності, яка була зруйнована ще в кінці вісімнадцятого століття. Поляки розраховували на Східну Галичину на, на свою власну територію, і тому через десять днів, двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, в Польщі утворюється так звана Польська ліквідаційна комісія. Завдання даної комісії було першого листопада вісімнадцятого року прибути до Львову і е, улагодити всі питання щодо переходу Східної Галичини під контроль поляків. Е, Представники української національної еліти е, дізнались про ці намагання, і тому першого листопада у нас відбулася в історії подія, яка називається листопадовий зрив, або його ще називають листопадовий чин. першого листопада прибуває до Львову ця польська ліквідаційна комісія, але військові формування, які на той час контролювалися сотником Дмитром Вітовським, вони захопили всі важливі адміністративні та стратегічні споруди у Львові і таким чином обезоружили цю польську ліквідаційну комісію. Таким чином вони не дали, не дали можливості цим полякам зробити все, щоб територія Східної Галичини перейшла під контроль, їхній контроль. І тому цей листопадовий зрив, він дав поштовх до дуже швидкого формування на території Східної Галичини своєї державності. десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, року цей український, ця Українська національна рада утворює уряд. Уряд, який отримав назву Генеральний, ой, вибачте, Державний секретаріат. І ось ця Українська національна рада чер-, в, через три дні після утворення Державного секретаріату, а саме тринадцятого листопада вісімнадцятого року проголошує так звану Західноукраїнську Народну Республіку. Тобто це державне формування на Західній Україні після е, завершення Першої світової війни. От таким чином у нас е, утворюється Західноукраїнська Народна Республіка. Значить, щодо території, ось на даній картосхемі показана е, темно-блакитним кольором територія так званої Західноукраїнської Народної Республіки. Зверніть увагу, що ні Буковина Північна, ні Закарпаття до ЗУНР не входили. В основному, я ще раз повторюсь, ЗУНР – це територія так званої етнічно, етнічної е, польської історичної області, яка називалася Східна Галичина. Ось, е, щодо населення, то близько сімдесят відсотків, а точніше сімдесят один відсоток населення ЗУНР за етнічним складом були українці, тобто майже абсолютно переважна більшість, да, україн, переважна більшість населення. Другу за кількістю ставили національністю була, були поляки, ну і третя національність – це були євреї. Якою ж була внутрішня політика ЗУНР. Значить, перший момент. Зрозуміло, що потрібно було створити дієві органи влади. Дієві органи влади, і це дуже швидко робиться. Значить, у нас е, законодавча влада була представлена е, відомою вже нам Українською національною радою, виконавча влада була представлена відомим нам вже державним секретаріатом, на чолі якого був відомий політичний діяч ще з початку Першої світової війни, це Кость Левицький. Ну і оскільки це республіка, президентом було оголошено Євгена Петрушевича. Тобто у нас створюються дієві органи і дане державне утворення продовжує розвиватися. Наступний момент. Було встановлено державну монополію на продаж найбільш, як би вам сказати, популярних товарів. Це зерно, спирт та худоба. Плюс до цього було заборонено е, вивіз нафти. Я вам нагадаю, що територія так званої Дрогобицької, е, Дрогобицького району, вона, цей регіон був е, нафтовидобувний, місто Дрогобич і місто Борислав, да? Е, вот, і тому був заборонений вивіз нафти. Наступний момент. Був прийнятий закон про восьмигодинний робочий день. Наступне було проголошена земельна реформа. Основна мета земельної реформи – це конфіскація поміщицьких, в першу чергу, польських поміщицьких земель. Але земельна реформа, вона не була до кінця здійснена. Чому? Тому що, я трошки пізніше про це скажу, починається відразу після проголошення ЗУНР в листопаді вісімнадцятого року починається польсько-українська війна, і Державний секретаріат вирішив, що земельну реформу вони повинні завершити тільки після того, як розберуться з поляками. Але, на жаль, цього не сталося. Далі була проведена освітня реформа. Складовими її були наступні пункти. По-перше, школи всі були державними. Тобто вони виводилися з-під влади релігії, з-під влади церкви. Далі було проголошено про те, що можуть існувати так звані приватні школи. Ну і таке болюче питання, що для всіх національних меншин, які проживали на території ЗУНР, навчання повинно було проводитися польською мовою. Тобто, ой, вибачте, проводитися рідною мовою. Ну, для поляків, наприклад, польською, да, для е, українців українською, ну і так далі. Наступний момент. Були офіційно затверджені державні символи, це прапори, герб, жовто-блакитний, синьо-жовтий прапор і герб, який являв собою золотистого лева на блакитному тлі. Ну, тобто це, якщо я не помиляюсь, герб міста Львова. Також був прийнятий закон про громадянство українське. І ще один важливий момент: українська мова, українській мові було надано статус державної мови і обов'язково її використання в державних установах, усіх без виключення. Ну і на відміну від У Н Р і Грушевського, Винниченка і так далі, які не хотіли приділяти належну увагу військовим справам, враховуючи конфлікт західних українців з поляками, то буквально миттєво після проголошення Західноукраїнської Народної Республіки була створена так звана Українська Галицька армія. Тобто це власні збройні сили з У Н Р на чолі УГА, Української Галицької армії, був генерал Михайло Омельянович Павленко, достатньо відома історична особа. От, ну, про, ну, про участь УГА в історії з У Н Р ми поговоримо трошки пізніше. Так, значить, ще одне важливе патріотична, важлива патріотична подія. Справа в тому, що ми вже з вами знаємо, да, що після розпаду Росії, розпаду Російської імперії в лютому, який стався в лютому сімнадцятого року, це дало можливість наддніпрянським українцям утворити власну державу, яку ми знаємо під назвою Українська Народна Республіка. Зараз ми з'ясували, до речі, У Н Р, да, було проголошено третім універсалом сьомого листопада вісімнадцятого року, з У Н Р як державність західних українців, галичан, да, була утворена тринадцятого листопада, тобто приблизно в один час на етнічних українських землях було утворено дві державності. У Н Р – це Наддніпрянська Україна, і ЗУНР – це Східна Галичина. І тому виникає ідея, а чому б не об'єднати ці дві українські державності в єдине ціле. Тому у нас виникає ідея е, так званого акту злуки. Значить, ще шостого листопада вісімнадцятого року представники Української національної ради відправляють делегацію до Києва, тоді ще при владі був Скоропадський, вони просять допомогу Скоропадського. От і таким чином був встановлений, так би, скажімо, так би мовити, ем, зв'язок або взаємозв'язок відносини з У Н Р, вірніше не з У Н Р, а ще представників галицьких українців і представників наддніпрянських українців. Скоропадський там е, допоміг, я трошки військова, ось, але після того, як Скоропадський вже був не при владі, першого грудня вісімнадцятого року в місті Фастів, недалеко від Києва, був, був підписаний попередній договір про об'єднання між представниками У Н Р та ЗУНР. Ось, сімна, вибачте, шістнадцятого січня дев'ятнадцятого року делегація Західноукраїнської Народної Республіки приїжджає до Києва для того, щоб офіційно здійснити цей акт злуки з У Н Р і У Н Р. І е, відома дата двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року офіційно відбувається акт злуки з У Н Р та У Н Р. В Києві на Софійській площі. Це все було офіційно, урочисто, національно-патріотично. Ось. Ну і після цього акту злуки ЗУНР тепер офіційно називалася ЗО У Н Р, тобто Західній області Української Народної Республіки. І ось офіційний документ, і ось в цьому документі є фраза, яка є фразою обов'язковою для розуміння, для підготовки ЗНО. Ось однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, ось, і Наддніпрянська Велика Україна. Тобто це вважається достатньо потужним патріотичним, патріотичною подією, ось, але, на жаль, недовго існувала ця Західна область У Н Р через ряд причин, про які ми трошки пізніше поговоримо. Так, це у нас акт злуки. Далі, далі. Найбільш проблема існування ЗУНР – це проблема конфлікту протистояння з поляками. Зрозуміло, що поляки не визнали проголошення ЗУНР, і в листопаді вісімнадцятого року у нас починається так звана польсько-українська війна, яка тривала до червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, вірніше навіть до липня, можна сказати, дев'ятнадцятого року. Значить, дивіться. Ось у нас карта, ось цим блакитними зубчиками трикутними показана лінія фронту між поляками і українцями в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Зараз ми поговоримо коротенько, як розгорталися події польсько-української війни. Значить, смотрите, двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року поляки достатньо швидко захопили Львів. Справа в тому, що поляки змогли захопити залізницю Перемишль-Львів, і, контролюючи залізницю Перемишль-Львів, вони дуже швидко захопили центр ЗУНР, місто Львів. Ось. І ЗУНР вимушені були переїхати спочатку до Тернополя, а потім до Станіслава. Але тут важливим був той факт, що, я вам нагадаю, в січні дев'ятнадцятого року в Парижі починається так звана, так звана Паризька мирна конференція, і в січні дев'ятнадцятого року Петрушевич відправляє до Парижу делегацію ЗУНР. І там виникає таке, така проблема, як українське поняття, ой, українська проблема.
Е, І представники з У Н Р вважали, що Паризька мирна конференція повинна була вирішити цей польсько-український конфлікт. Але, на жаль, на жаль, для західних галичан ось позиція країн Антанти була трошки іншою від того, що хотіли українці. В лютому дев'ятнадцятого року до Львова приїжджає так звана місія Антанти для врегулювання цього конфлікту. Що запропонувала ця місія? Передати Львів і Дрогобицький район, а я вам нагадаю, Дрогобицький район – це нафтовидобувний район, передати Польщі. Справа в тому, що позиція Антанти щодо Польщі була однозначною. Вони хотіли відродити Польщу, відновити Польщу, і для того, щоб Польща була противагою Німеччині на сході, мається на увазі на сході німецького кордону. Ось, тому Антанта, представники Антанти, в основному це французи, вони вважали, що, ну а ви ж розумієте, да, поляки, які хотіли відродити, і в листопаді вісімнадцятого року у нас відроджується польська державність під назвою Польська Республіка або Друга Річ Посполита. Ось, поляки ж хотіли повернути всі землі, які вони втратили. Взагалі поляки хотіли е, отримати всі землі в межах тисяча сімсот сімдесят другого року, тобто це в межах першого поділу Речі Посполитої. Е, А тут потрібно було не лише Західну Україну забирати, а ще й правобережну Україну. Тому е, Антанта, якби так, щоб да, поляків хоч трошечки задовольнити їх інтереси, вони вимушені, ну, хотіли передати Львів і Дрогобицький район. Зрозуміло, що українців не, це не влаштовувало, але, на жаль, їх ніхто не питав. Ну і в квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до Східної Галичини прибуває французька армія, шістдесят тисяч чоловік, на чолі з генералом Юзефом Геллером. І оця польська армія допомогла, ой, вибачте, французька армія допомагає полякам в боротьбі з українською галицькою армією, в боротьбі з, з У Н Р. В червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулася подія, яка отримала назву Чортківська, Чортківська офензива. Офензива – це по-, польською мовою прорив. Ось у нас місто, зараз, вибачте, ось місто Чортків. І тут у нас е, був спланований, е, спланована потужна військова операція, яка отримала назву Чортківська офензива, коли двадцять п'ять тисяч представників української галицької армії змогли на певний час відсунути, відсунути польську армію ближче сюди до Львову. Польська армія складала близько ста тисяч осіб, тобто ви бачите, да, в чотири рази поляки переважали кількісно. Ось, і це вважається єдиною такою позитивною, позитивним моментом цієї польсько-української війни. Але поляки перегрупувалися, організували контрнаступ, і на липень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у нас вся Східна Галичина була окупована поляками, а українська Галицька армія вимушена була перейти через річку Збруч. Ось річка Збруч. Річка Збруч – це є природний кордон між Західною Україною і Наддніпрянщиною. І тому у нас українська Галицька армія вимушена була перейти в ті е, територіальні межі, які контролювалися армією У Ен Ер. І у нас там на певний час українська Галицька армія об'єднується з армією У Ен Ер, яка воює в свою чергу з большевиками. Але е, це вже не сьогоднішня історія. Тобто можемо зробити висновок, що липень вісімнадцятого, вибачте, липень дев'ятнадцятого року поляки повністю захопили територію Східної Галичини. І відповідно Західноукраїнська, е, Західноукраїнська Західноукраїнська Народна Республіка, е, да, вона перестає існувати. Ось так поляки змогли. Ну і знову ж таки, да, ще раз акцентую увагу на тому, що на боці поляків була Європа. Європа мається на увазі Антанта, особливо французи. Якщо б вони стали на бік українців, зрозуміло, щоб інші були результати даної війни. Ну і у нас же, що крім Східної Галичини, є ще Буковина і Закарпаття. Ми повинні поговорити, як ці регіони, що з цими регіонами західноукраїнських земель в цей період. Значить, дивіться. Ось у нас Буковина, да? Ось у нас Буковина, Північна Буковина. Я вам нагадаю, що Північна Буковина у нас українська, а Південна Буковина, вона румунська. І тому е, після закінчення Першої світової війни румуни активізували свої дії щодо загарбання е, Північної Буковини. І в листопаді вісімнадцятого року, е, так щоб коротко, да, е, румуни окуповують територію Північної Буковини і окуповують е, територію так званої, е, щас, вибачте, Хотинщини. Ось оця територія так званої Північної Бессарабії. Ось румуни окуповують це Хотинщину або Хотинську область. Ось, і виходить так, що у нас Північна Буковина і Хотинщина в міжвоєнний період знаходяться у складі Румунії. Щодо Закарпаття, дивіться, щодо Закарпаття, тут взагалі ситуація цікава. Значить, тут взагалі було три варіанти розвитку події. Або Закарпаття входить до складу Угорщини, як це було історично, да, під час існування Австро-Угорської імперії, або Закарпаття відходить до новоутвореної Східноєвропейської держави Чехословаччина. Ну і третій варіант – Закарпаття існує самостійно. Ну і в результаті, в результаті певних історичних подій в вересні дев'ятнадцятого року Було зафіксовано перехід Закарпаття до складу Чехословаччини. І Закарпаття, е, поки існує у складі Чехословаччини, цей регіон називається Підкарпатська Русь. Ми про це будемо по історії України казати. Ось, ну, так, пару слів, забігаючи наперед, скажу, що це було єдиний е, період в історії Закарпаття, коли цей регіон розвивався нормально. Е, ось. Ну, про це ще раз скажу, да, поговоримо вже на історії України. Ось таким чином, коротко про ситуацію на західноукраїнських землях після першої, після закінчення Першої світової війни. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.